Доброго ранку, мої любі браті і сестри. Слава Ісусу Христу! Ми хочемо сьогодні з таким, знаєте, насолодою сказати: слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже! І, знаєте, в саму першу чергу, коли ми сьогодні просинаємося з вами, ми повинні починати свій день із того, що ми повинні подякувати Богу. Подякувати Богу за все, те, що ми сьогодні з вами маємо, те, що ми сьогодні з вами відкрили свої очі, те, що Бог наповнив наше тіло силою встати на свої ноги, те, що подякувати Богу, що Він благословив сьогоднішній день. Сьогодні подивіться, яке сонце на, на вулиці, яка сьогодні приходить радість, коли дивишся на це небо, сонячне небо. Так, не мирний час зараз нашу, на нашій Україні. Але там, де знаходитесь ви, там, де знаходимося ми зараз на нашому служінні, ми це все проживаємо в Божій благодаті. Божий мир, Божий спокій, тільки Він нам дає. Цю радість наповняє Він нас. Ми сьогодні зібралися на нашому служінні сказати: Боже, дякую Тобі. Таточко Небесний, дякую Тобі за все. За все, що Ти сьогодні любиш нас, Боже. Що ми сьогодні Твої діти, Боже. Це така честь для нас бути Твоїми дітьми. І я сьогодні прийшла на наше служіння, Боже, подякувати Тобі. Подякувати Тобі, що Ти благословив мій, мій сьогоднішній день, мій тиждень, Господь, який Ти даєш мені на слідуючий тиждень прожити, Боже, за все. І я хочу, Ти благословив сьогодні кожного, хто прийшов на наше служіння, Боже, хто слухає за екранами наше служіння, Господи, благослови сьогодні нас всіх, Боже. Ми дякуємо Тобі, Таточко Небесний. Благослови сьогодні наших всіх рідних, благослови наших всіх наших друзів, благослови наших діток, внуків, Боже, наших, Господи, всю країну, Таточко Небесний. Ми благословляємо нашу Україну, Боже. І Ти, Боже, підтримуєш нас в цьому. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти благословляєш всю землю, землю, яку Ти, Боже, сьогодні дав. Не наша Україна должна процвітати, а вся земля, Боже, яку Ти сьогодні сотворив, вся земля, всі країни, які є на цій землі. Ми благословляємо, Боже, і Ти разом з нами, Боже, благословляєш цю землю. Ти сьогодні даєш нам сили, Ти наше уповання, Господи, Ти наше все, Ти наша радість, Ти наша любов. Ми сьогодні з Твоєю Божою любов'ю йдемо все життя. І ми сьогодні повинні з вами всі встати сьогодні свої ноги, відкрити свої очі і з любов'ю сказати рідним: добрий ранок, добрий день, нема різниці, чи це вечір, але з любов'ю це все говорити. Коли ми сьогодні з вами сіємо любов в кожного із нас, коли ми сіємо любов в наше життя, ви і всі будете пожинати любов в своєму житті. Коли ми сіємо негатив, оцей негатив, він просто доганяє вас. Так що моє бажання кожного з вас вкласти в ваше серце, щоб ви сьогодні були завжди знаходились в Божій любові, в Божій благодаті. І завжди, щоб Богу дякували за кожен прожитий день. Дякували, Боже, за, за все, що ви сьогодні знаходитесь під час війни.
Наші дітки знаходяться на за кордоном, наші рідні, наші друзі, вони там знаходяться під Божою благодаттю. Господи, Таточку Небесний, благослови кожного там, Господи, там, де вони знаходяться, не на своїй землі, на нашій Україні, Боже, тут, а не знаходяться там за кордоном. Але ми знаємо, Таточку, що Ти піклуєшся про них всіх. Наші друзі там, наші близькі, там і наші рідні. Там під Твоєю Божою охороною, Твої Божі руки, Твої ангели оберігають їх. І ми за все Тобі дякуємо. Сьогодні, Господи, ми дякуємо за цей день. І славимо Твоє святе ім'я. І ми хочемо сказати, що славити Бога можна в слові, можна в псалмах. Нема різниці, а саме головне, його треба славити. Почуйте, ну, наше уст зливається слово до кожного з вас. Славте Бога, дякуйте Богу, тому що ви сьогодні все, що маєте, ви маєте це все дякувати Богу. Алілуя, слава тобі, Боже. Я хочу, щоб ви всі з нами стали на свої ноги, укріпилися в Слові Божому, укріпилися в псалмах, які сьогодні і написані від Божого Слова.
Алілуя.
Тому що ці псалми дають радість, а радість з Богом тільки дає нам сили. Амінь.
Амінь.
Амінь. І ми починаємо наше служіння з подяки Богу.
За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий пору всякою живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своєю назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди Мене
Навчай,
веди в небесний край,
за все тобі я дякую, ти небо дав мені,
я з вічною
подякою
служитиму тобі.
Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Алілуя.
Тебе, мій Боже, я всім серцем люблю і хочу з кожним днем любити ще сильніш. Тебе так люблю я, бо ти зі мною в любові неземній, говориш, спасе мій. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя, ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх
Сила моя. Мене ніколи ти не залишаєш, я чую голос твій, звучить в душі моїй, ти сили не жалій, даруй любов іншим, благословляй і я благословлю тебе. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя, ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя. І знову чую голос твій, чудесний, мабуть, страшний усьому, сину любий мій, як досконалий твій, Отець Небесний, надійся, вір, люби, і житимеш повік. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя, ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя, Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя, в руках твоїх сила моя.
Алілуя. Алілуя.
Алілуя.
Мій Боже, не покинь мене, нехай ця чаша промине, Син Божий до Отця свого взиває. Та воля хай буде твоя, тобі покірним буду я, мій Боже, волю я твою приймаю. Алілуя, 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 алілуя. Ось хрест же на його плечах, такий важкий останній час, що до Голгофи Син Божий долає. Ось цвяхи в тіло ув'ялись, і крик із вуст зірвався ввись. Прости їх, Боже, я тебе благаю. Алілуя, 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 алілуя. Гріх світу він на себе взяв, і на хресті його розп'яв, Нас святий невинний умирає. Вже біль терпіти сил нема, востаннє він відкрив уста, прости, Боже, я тебе благаю. Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя.
Алілуя! Слава тобі, Боже! Слава тобі, Господь! Ми всі з вами повинні знати, благодаря кому ми живемо. Дишимо, очі наші бачать, вуха наші чують, на ногах стоїмо. Це все дякувати Богу. Славте святе ім'я Його і дякуйте Богу кожен день.
Коли прийде нелегкий час в житті і затремтить серденько у мені, то знов покличу, батьку, я тебе, ти допоможеш, вірю, все пройде, бо тільки ти один такий, тобі одній сила, щоб іти, і серцю ти говориш біг вперед. Я вже проблеми всі твої поніс, бо тільки ти один такий, тобі одній є сила, щоб іти, в твоїй крові усе є для мене, о, як щаслива, що відкрив це мені, і знову віра окриляє мене, І я шепочу обітниці твої. Ти сильний Бог, я вірю, все мине. В твоїх руках є кожний подих мій. Ісусе, ти один такий, в тобі однім є сила, щоб іти. В твоїй крові усе є для мене. О, як щаслива, що відкрив це мені. Я вдячна, Боже, за долини час, бо там наш близький хоче ти до нас. Ти не залишиш, вірю, все пройде. І знову пісня в серці оживе. І тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб іти. І серцю ти говориш, вір вперед. Я вже проблеми всі твої повів. Ісусе, ти один такий, в тобі однім є сила все пройти. В твоїй крові усе є для мене. Бо я щаслива, що відкрився ти мені. Я вірю в те, що все пройде, тобі життя моє. Амінь.
Алілуя.
Амінь. З ранньої зорі, Боже, я тебе шукаю, як минулі дні, голос чути бажаю, духа Твого знов, що так ніжно
Шепоче, знаєш, я так тебе люблю, я так тебе люблю, що лишив небеса і неземне життя тобі подарував я, я так тебе люблю, що вмер за тебе сам, руками на хресті, світ грішний обійняв. Десь на самоті серце змучене стогне в холоді та гріха, воно грітися не може в голоді та злі, воно прагне почути, знаєш, я так тебе люблю, я так тебе люблю, що лишив небеса і неземне життя тобі подарував я, я так тебе люблю, що вмер за тебе сам, руками на хресті, світ грішний обійняв. Приходять ми, ті, хто вірить в Ісуса, світло донесе, зможе в серця торкнуться і скажемо тим, хто є поруч із нами, знаєш, я так тебе люблю, я так тебе люблю, що лишив небеса і неземне життя тобі подарував я. Я так тебе люблю, що вмер за тебе сам, руками на хресті світ грішний обійняв, руками на хресті світ грішний обійняв. Амінь.
Амінь.
Я хочу сказати, що цей псалом, як ви прислухались до кінці, як Господь хоче, щоб ми любили одне одного, цінували одне одного, щоб ми дарували одному слово, яке наповняється любов'ю. Проснулися, скажіть ріднім, я люблю тебе, я обніміть одне одного. Прийшли на роботу. Я так радію, що сьогодні з тобою працюю, що з тобою знаходжуся. Даруйте одне одному радість, любов. Тому що так Батько Небесний бажає, щоб ми з вами жили в Божій любові, в Його Божій любові і наповняли кожного із нас, навіть якщо зараз ситуація важка, але ми своїм словом можемо наповнити кожного з нас радістю. Амінь.
Амінь.